Вітаю вас, маминій світлиці, і сьогодні я буду готувати суп-пюре або суп, який відрізняється своєю кремообразною структурою і є дуже поживним та дієтичним водночас. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. А вам дякую за лайк і підписку. Це мені буде дуже приємно. Отже, для приготування цього супу ми беремо або рис, або чечевичку, як я, бо я її дуже люблю, також овочі. У мене перець болгарський, гарбузик, можна брати кабачок, морква, картопля. І я беру також трошки фаршу, щоб суп був ситнішим. Овочі, такі як кабачок, гарбузик, картоплю і також крупу я ставлю проварюватися майже до готовності. Збираю звичайну пінку, яка утворилася, вона нам не потрібна. Цибульку тим часом і перець болгарський я подрібнюю. Ставлю пательню на вогонь нагріватися і присмажую цибульку до золотистості. Ось цибулька в мене вже смажиться, шматочки не дуже є дрібні, але я буду і так це все збивати блендером, так що це великого значення не має. Коли цибулька вже гарно зазолотилася і прозора, додаю ще трошки морквочки і перець болгарський. Після цього додаю фарш, який розминаю, але ще раз повторююся, це не обов'язково, так як ми ще будемо додавати зараз вершки, підсолювати. Я підсолюю сванською сіллю, ви підсолюйте, можна просто сіллю дати чайну ложечку солі. Додаю свої живої аджики, можна давати також пасту томатну або кетчуп, що вам смакує, і вершки. І додаю всю засмажку в наш суп. Воно трошечки прокипає. Після цього, як я бачу, що всі овочі проварилися, все розбиваю блендером. В цей час на маленькому вогні я підсушую сухарики. Булочку просто нарізаємо на кубики 1 на 1 см і на маленькому вогні на пательні з бризнутою олією її просушуємо. Ось така кремообразна є структура нашого супу. Суп подаємо тепло-гарячим і посипаємо зеленню і сухариками. І смакуємося. Цей суп, особливо в холодну погоду, є таким зігріваючим і смачним. Смачного!